Йшла вже додому по вулиці Вузька, Вонська називається. І тут побачила галерію, тобто виставку картин на вулиці. Зараз я вам її покажу. Тобто тут написано «Галерія на Вонській», тобто виставка картин на вулиці Вузькій. О, але на вулиці Вонській ще їдуть машини. Зараз проїде машина. Ось, а далі картини різні. Зараз пройдемось з вами, подивимося, що тут за картини. Яка така виставка на вулиці. Ось одна помаранчева. Це така. І ще одна. Але всюди кружечки якісь. Якісь кола, кола. Ось іще одна, але в одному й тому ж стилі. Кружечки. Так, ідемо далі. І тут теж якась виставка картин називається «Кружечки». Ну і останнє. Отак.